Привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні вже 18 грудня. А це означає розпаковка нашого адвент-календаря з шоколадками. Так, давайте знайдемо 18 віконечко. О, я його вже знайшла. Сьогодні доволі дуже швидко знайшла. Відчиняємо. О, і тут шоколадка. Давайте дістанемо та подивимось поближче. Подивіться, це дзвіночки Jingle Bells, Jingle Bells. Мені здається, чи в першому віконечку. А ні, це трішки інше. Це трішки інша шоколадка. Ось така вона. Вона дуже гарна, але схожа. Спробуємо. Смакота. Лайкосики! Мої любі друзі, і ви були на каналі Олександра Adventures. Всім дуже дякую за перегляд. Па-па! Люблю вас! І, до речі, хто ще не підписався, підпишіться та поставте лайкосик. Тепер точно. Па-па!